О десятій ранку на вулиці Державності у Кропивницькому працювали генератори. У магазині, де продають продукти, на час знеструмлення для роботи кас і холодильників отримують електроживлення від генератора, розповіла продавчиня Олена Кравченко.
Виключили в нас сьогодні світло десь приблизно о дев'ятій п'ятнадцять. І досі в нас ось печка в нас не працює, хоча ми ж жаримо і курочок, і реберця, і все таке, ковбаски. І в нас, звісно, застрягло трошки сьогодні наше виробництво.
У Кропивницькому аварійні відключення електрики понад три з половиною години не вплинули на роботу громадського транспорту. Тролейбуси їздять за графіком. На міських маршрутах працюють тридцять два тролейбуси, з них двадцять один з автономним ходом. Планувати роботу на час аварійних відключень не можуть, бо ніхто не знає, скільки вони триватимуть. Якщо будуть графіки погодинних відключень, у русі громадського транспорту можуть бути зміни, сказав виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Електротранс» Василь Осіпов.
Ми готуємося до цієї роботи, проводимо певні зміни у лінії контактної мережі, щоб, можливо, навіть не маршрутами, а другими лініями, але все-таки забезпечувати рух тролейбусів по місту. Це якщо будуть планові відключення, ми, ну, звичайно, можемо тоді до того пристосуватися.
З сімдесяти місць, облаштованих світлофорами у Кропивницькому, шістнадцять мають обладнання для роботи на час знеструмлень, розповів директор підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток.
Завдяки тому, що заздалегідь встановили блоки безперебійного живлення, то на безпеку при відключенні аварійному мережі ніяк не відбувається. Це незаметно. Автоматично світлофори переключаються в режим від акумулятора і продовжують роботу в своєму режимі. У нас обладнані ключові і самі важливі перехрестя магістральних доріг. Рік ми працюємо з цими блоками безперебійного живлення. В листопаді їх ввели в експлуатацію. Вони показали надійну роботу. Перед початком сезону осіннього, у вересні, ми перевірили ці всі об'єкти, перевірили ємність акумуляторів, як відбувається заряд, то все в нормі. Близько двох мільйонів затратили на ці шістнадцять об'єктів. Гроші з міського бюджету. Були плани продовжити ці модернізації, але не знайшлись поки кошти.
Сказав, вуличне освітлення під час аварійних відключень ввечері не працює.
По освітленню трошки гірше, бо в вечірні часи не працює освітлення. Але за рахунок того, що ці відключення не такі довготривалі, то люди вже звикли до цього і більш уважно відносяться до дороги.
На випадок аварійних і погодинних відключень електрики мають вдома ліхтарі, акумулятори і генератор, каже кропивничанка Альбіна Бережна.
На жаль, що ж ми можемо зробити? У нас генератор є. Купили, бо маленька дитинка, їй два рочки. Купили генератор і коли немає світла, то вмикаємо, звичайно, коли? Ночі, вечором, коли вже темніє, зараз рано.
А от, то включаємо. А так, м, фонарики, <laughs> як звичайні всі люди. Вже все звикли, все нормально вже. Ну, ці ж ось дні, місяці е, не виключали, коли було все добре. Це зараз, все після цього прильоту. Будемо надіятися на краще.
Говорить, більше незручностей буде від знеструмлень, коли треба буде вмикати вдома індивідуальне опалення. У разі блекауту, тобто масштабної аварії енергосистеми, яка супроводжується масовим відключенням споживачів, пункти незламності в Кіровоградській області працюватимуть цілодобово. Відкриють їх протягом двох годин з моменту виникнення надзвичайної ситуації. Таку інформацію Суспільному надала начальниця відділу надання соціальних послуг обласного департаменту Євгенія Хандусенко. Пунктів незламності в області сімсот сорок сім. Тут є генератори, мобільний зв'язок, інтернет, запаси пального, води. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.